Сьогодні, малята, запрошую вас на заняття з грамоти, і ми з вами продовжимо знайомитися із звуковим аналізом слів. На минулому занятті ми вчилися з вами викладати звукову схему слів, які складались з голосних. Це ті звуки, які співаються. Давайте їх пригадаємо. Повторюйте за мною. А, У, О та інші. Ви звернули увагу, що під час вимови цих голосних звуків вони гарно проспівуються і нам нічого не заважає в ротику повітрю виходити назовні з ротика. А сьогодні ми з вами познайомимось з тими звуками, які не можуть проспівуватись і мають назву приголосні. Погляньте уважно на картинку. Назвіть, хто зображений. Вірно, це жук. Що ж то за клітиночки під картинкою? Трішки вам підкажу. Кожна клітиночка – це звук в слові. То давайте порахуємо, скільки звуків в цьому слові. Правильно, в цьому слові три звуки. Спробуємо з вами визначити, який же перший звук в цьому слові. Уважно слухайте. Жук. Який перший звук ви почули? Вірно, це звук Ж. Давайте його промовимо. Діти, чи вдалося нам співати цей звук, чи ні? Вірно, ми не змогли його проспівати, тому що нам заважало що в ротику? Зубки, язичок, вірно. Приголосні звуки позначаються ось такою фішкою і можна назвати твердий приголосний, бо вимовляється він твердо. Наступний звук жук. Правильно, ми почули звук У. Молодці, діти, ви правильно сказали, цей звук ми з легкістю змогли проспівати. То якою фішкою ми його позначимо? Молодці, розумнички. І останній звук слухаємо. Жук.
Промовте його. К. К. Чи можемо ми його співати? Ні, не можемо. А що нам заважає? Вірно, губи, зуби, язичок, піднебіння. То якою ми фішкою позначимо? І як називається ця фішка? Молодці, твердий приголосний. Дітки, яке ми слово з вами зашифрували? Розумнички, під відео я залишу вам декілька карток, а ви потренуйтесь зашифровувати ці слова.